Їздимо, працюємо з сім'ями, спілкуємося з ними, вмовляємо їх евакуатись. За останні 2 доби ми відпрацювали 25 сімей на 27 дітей.
Зараз ми проїжджаємо найбільш небезпечну ділянку цієї дороги. Над нами в небі перебуває одночасно три дрони-розвідники. Саме в таких умовах працюють білі янголи на Покровському напрямку. Зараз група білих янголів починає відпрацювання вулиць, де проживають родини з дітьми, для того, щоб виявити ті сім'ї, які ще залишаються на місці. Хто з людей вже виїхав, евакуювався з дітьми, хто планує найближчими днями. Головне для екіпажу «Білий Янгол» – це встановити кожну родину та допомогти, якщо це буде потрібно.
Через дом, так? Ага, я понял.
Вчора десь ударили по тій стороні, світа нема, сказали, робити не будуть уже всю ту сторону. Тут ще вроді світ є. Ну, оце прилетіло, що в автобус попало в шахтний. І це вчора там десь прилетіло теж на тій стороні. Ну, а то.
Відпрацювали вже дві адреси, тільки що встановили сім'ю, яка завтра планує теж виїжджати. Ситуація дуже складна. Друга родина вчора вивезла дитину, але ми будемо перевіряти цю інформацію далі.
Саме на цьому місці кілька днів назад артилерією було завдано удар по автобусу з цивільними, який перевозив людей на шахту, яка поки ще працює. Було поранено 4 людини. Більшість цивільних людей все швидше покидають населений пункт. Зараз вантажать все, що можуть, з того краму, який можна ще врятувати від обстрілів, які розпочинаються.
Сьогодні ми прямуємо в селище Удачне, це Покровська громада. Там у нас сьогодні буде евакуація мати та двоє дітей. Буквально вчора проводили з ними профілактику. І сьогодні вони нам позвонили утром, попросили допомогу евакуювати їх. Ситуація дуже складна, ворог близько, приблизно 6 кілометрів. Постійно працюють вражеські дрони, артилерія. Вань, підготуй бронежилет і під'їжджаємо до адреси.
Это мое.
Обувай, обувай.
Тут застегнется.
Все, молодец, умничка. Давай. Придерживай руками.
Одеваем.
Вот так вот. Давай, опа, все.
Ничего страшного. А мы сейчас снимем капюшончик. Под окошко.
Чого прийняли рішення евакуюватися?
Тому що вже стало небезпечно. Люди виїжджають, а нам час їхати.
А діти як сприймають?
Діти не хотіли, діти плачуть.
Уезжать не хотела? А друзья у тебя были в селе?
Только одна
Она уехала, подруга? Гучно, сильно давно стало? Скільки днів назад?
Десь тиждень.
Тиждень.
Тиждень назад.
А меня, мам.
Давай.
А сейчас снимем. Тебя и малую.
Опа. Раз, подожди.
Мамочка, где мы?
Опа, два.
Парочка. Це ведмедики як символ.
Уже три.